тридцять третя сесія восьмого скликання Самарівської сільської ради Волинської області від дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого року оголошується відкритою. Так, давайте хвилину мовчання згадаємо хлопців, які загинули за нас, за Україну. Штик Михайло Васильович, Цапук Олександр Миколайович, Касянчук Василь Васильович, Марчук Валентин Петрович, Макарук Анатолій Михайлович, Андрієв Володимир Вікторович, Максимук Микола Іванович, Корнелюк Віктор Трохимович, Сільчук Анатолій Іванович, Наумук Петро Петрович. Царство їм небесне, хай земля не буде пухом. Дякую, присядьте. Якісь звернення є? Немає нікого. Так, сьогодні на порядок денний виносяться слідуючі питання. Зачитувати їх, чи у вас є всі?
У нас є.
Є.
Не треба зачитувати.
Ми знайомі.
Є питання до порядку денного?
Нема.
Що проекти там? Проекти треба викинути, бо ж нема форуму.
Ну, то ми їх потім голосувати, ну,
Ну то не голосувати, то все, що там тоді.
Ну так.
не голосувати, не це. До проекту денного немає питань.
Ні.
Значить, ставимо на голосування перше питання про затвердження порядку денного тридцять третьої сесії сільської ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Вакуліч Лариса, Сердюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Бюн Олександр, Онищук Зоя,
За. За.
За.
Савчук Надія, Касянчук Микола,
За.
За.
Гусак Лариса, Баранчук Володимир, Штик Надія, Білах Наталія,
За. За.
Тарасюк Роман, Коптисюк Микола і Маслів за.
За. За.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять п'ятого грудня двадцять третього року номер двадцять сім дріб вісім про бюджет Самарівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує ФОП. Це все пройшло бюджетну комісію. Якщо можна коротко, бюджетна комісія задовольнила.
Так, бюджетною комісією були затверджені зміни до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. І в змінах пропонується внести зміни в дохідну частину за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі мільйон триста дванадцять тисяч дев'ятсот гривень, направити їх на заробітну плату і для Самарівської сільської ради двісті сорок п'ять тисяч, для на освіту вісімсот дванадцять тисяч двісті, Також на заходи тероборони сто сорок тисяч на оплату за електроенергію, дев'ятнадцять тисяч шістсот на утримання е, житлово-комунального господарства Самарівської сільської ради і на фінансовий відділ двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень, а також шістдесят дев'ять тисяч двісті гривень на інші субвенції з місцевого бюджету. Це на бюджет Ратнівської громади сорок тисяч і на бюджет Заболотівської громади двадцять дев'ять тисяч двісті гривень. А також здійснити перевиконання коштів, і зня-, знявши кошти з забезпечення діяльності бібліотек сім тисяч, забезпечення діяльності будинків культури двадцять сім тисяч, і з сільської ради з управління зняти з предметів п'ятдесят дві тисячі двісті гривень, з оплати послуг десять тисяч, видатки на відрядження три тисячі і направити ці кошти на, і на заробітну плату сімдесят дві тисячі двісті гривень, на управління, на нарахування на оплату праці сімнадцять тисяч, на інші поточні видатки десять тисяч. Також е, зменшити фінансування організації благоустрою населених пунктів на сорок п'ять тисяч триста гривень і направити їх на е, забезпечення функціонування Ж К Г, на оплату електроенергії, на інші поточні видатки дев'яносто сім тисяч і на оплату електроенергії сорок триста. І також здійснити перерозподіл субвенції з загальної на спеціальні, з капітальних видатків на поточні видатки в сумі п'ятсот сімдесят вісім тисяч вісімсот десять гривень. Це субвенція на забез-, клас захисту країни. Там, ну, направлялися на капітальні видатки, але там дуже багато предметів, які будуть поточні видатки. То перенаправляємо по спеціальному фонду з тридцять один десять кекру на двадцять два десять. І по фінансовому відділу зменшити е, видатки на предмети на п'ять тисяч сімсот гривень, на оплату послуг на тисячу вісімсот, на видатки на відрядження на дві тисячі і збільшити на сім тисяч сімсот вісімдесят на заробітну плату і на сім тисяч, е, на тисячу сімсот двадцять гривень на оплату, е, на нарахування на оплату праці. Ось такі зміни до бюджету.
Є питання якісь?
Немає.
Ставлю на голосування. Вакулік Лариса, Середюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Бігун Олександр, Оніщук Зоя,
За. За.
За.
Трачук Надія, Касянчук Микола,
За.
За.
Гусак Лариса, Баранчук Володимир, Штик Надія,
За.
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 Білах Наталія, Штик Богдан, нема, Тарасюк Роман,
За.
За.
Тисюк Микола, За і Мазур за.
За.
Дальше.
Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження положення про фонд охорони навколишнього природного середовища Самарівської сільської територіальної громади.
Ну, це я скажу там два слова. Це і на попередній сесії ми направляли сімдесят шість тисяч з спеціального фонду залишки на рекультивацію з- земель по громаді. І щоб використовувати ці кошти, ми повинні затвердити положення. В тому положенні вказується постанова тисяча чотириста сорок, тисяча сто сорок сім, в якій чітко, ну, вказано перелік, на що ми можемо ті кошти використовувати. І, ну, згідно постанови. Ну, крім цієї постанови, ми їх не можемо використовувати більш ні на що. Ну, ні на що. Відповідно, треба затвердити положення таке про про використання тих коштів.
Так, є питання? Немає? Ставимо на голосування. Василь Лариса, Середюк Василь, Шинкарук Іван, Бігун Олександр,
За.
За.
Онищук Зоя, Савчук Надія, Касянчук Микола, Гусак Лариса, Баранчук Володимир,
За. За. За.
За.
Штик Надія, Білах Наталія, Штик Богдан, немає, Тарасюк Роман,
За. За.
За.
Стесюк Микола, Маргіс за.
За.
Так, слідуюче питання про затвердження розпоряджень Самарівського сільського голови, виданих у міжсесійний період.
Затвердити розпорядження сільського голови видані у кількості шість штук, згідно переліку, який додається.
Є якісь питання до розпорядження?
Ні. Немає.
Три я зачитував на бюджетній комісії, це які стосуються бюджету.
Тут бюджетна комісія вже не буде, бюджетна комісія вже пройшла. Ставимо на голосування. Василь Лариса, Середюк Василь, Шинкарук Іван, Бігун Олександр,
За. Пишу. Клич.
Онищук Зоя, Савчук Надія, Касянчук Микола,
За. За.
За.
Гусак Лариса, Баранчук Володимир,
За.
За.
Штик Надія, Білах Наталія, Тарасюк Роман,
За.
За.
Стесюк Микола, Маргіс за, Бігун.
За.
За.
Та дякую. Рішення враховано. Переходимо до слідчого питання про надання згоди на прийняття із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст в області у комунальну власність Самарівської сільської ради підручників, надрукованих за кошти донорів.
Я два слова поясню. Це е, за рахунок донорів були надруковані підручники інформатика для п'ятого класу і мистецтво для шостого класу. І там такий порядок, що обласна рада приймає рішення про передачу е, для нас до громад, а ми маємо прийняти рішення про е, прийняття цих підручників.
Це безкоштовно.
Це безкоштовно, ми вже їх отримали, так. На суму е, сімнадцять тисяч тридцять шість гривень і п'ятдесят копійок. двісті
Нема питань, ставимо на голосування. Вакуліч Лариса.
За.
Середюк Василь. Шинкарук Іван.
За.
Бігун Олександр.
За.
Онищук Зоя.
За.
Рачук Надія.
За.
Кисенчук Микола. Гусак Лариса. Баранчук Володимир. Штик Надія.
За.
Білас Наталія.
За.
Штик за. Нема. Тарасюк Роман.
За.
Октисюк Микола.
За.
Нема за. Слідуюче питання про проведення інвентаризації земельних ділян, земельної ділянки комунальної власності в межах населеного пункту.
Земельна комісія згідна. Тут Демидюк робить інвентаризацію, ми для нього робимо, щоб він узаконив свої гаражі, бо вони не стоять на його землі.
Робить робить, братові.
Демидюк.
Біля магазину.
Біля бару.
Приміщення, ну, площа
Там за баром.
Да.
загорожена? Ні.
Загородив все, я там по гаражі.
Ну,
Ну, тут.
не входять, так?
Ну так поміряли.
Ну, я понял.
Все, зрозуміло, давайте голосуємо.
Став на голосування Вакуліч Лариса.
За.
Середюк Василь.
За.
Шинкарук Іван.
За.
Бігун Олександр.
За.
Онищук Зоя. Рачук Надія.
За.
Стефанчук Микола.
За.
Гусак Лариса. Баранчук Володимир. Штик Надія.
За.
Білас Наталія. Тарасюк Роман.
За.
Октисюк Микола.
За.
Маргіс за. І що цьому закреслено?
Ну, проект там.
То що, його пропускати?
Внесення зміни до проекту.
То не пройдемо, так?
Ні.
Ну тоді показуйте далі слідуюче.
Слідуюче.
Восьме.
Да, восьме. Про затвердження технічної документації.
Переходимо до слідуючого питання про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з невитребуваних земельних часток паїв у Самарівській сільській раді для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в оренду.
Е, То клопотання від Шинкарука Івана Калістратовича е, на оренду невитребуваних паїв по Єзувенських площах, площею там до, до тридцяти гектарів. О. Е, Документація розроблена. Е, Так.
Це питання вивчали і проходили воно в земельну комісію, і все там, все там добре, дай Бог хлопці хай хазяюють, аби вони там розібралися, що собі роблять.
Платній сесії.
Ти не голосуєш.
Ну, заявіть.
Чи що, встаєш, заявляєш?
Ти скажи.
Ну, що до вас?
А, заявляєш, що ти не голосуєш.
Перед родичами добрий шанс.
Що у вас, мабуть, конфлікт інтересів.
Що хоч на сесії буде.
Так, ставимо на голосування. Вакуліч Лариса.
За.
Середюк Василь.
За.
Шинкарук Іван.
Не голосую.
Бігун Олександр.
За.
Онищук Зоя.
За.
Трачук Надія. Касянчук Микола.
Да.
Гусак Лариса. Баранчук Володимир.
За.
Штик Надія.
Да.
За.
Білах Наталія.
За.
Тарасюк Роман.
За.
Октисюк Микола.
За.
І Марк за. Переходимо до слідчого питання. Про надання в оренду земельних ділянок у Самарівській сільській раді, що перебувають в управлінні спадщиною. Це аналогічно, тільки що тут спадщина, так?
Так.
Да.
Так само від них заява. Нема питань?
Нема.
Ставимо на
Не.
Нема.
голосування. Вакуліч Лариса.
Воно те саме?
За.
Середюк Василь.
За.
Шинкарук Іван.
Не голосую.
Бігун Олександр.
За.
Онищук Зоя.
За.
Трачук Надія.
За.
Касянчук Микола.
Да.
Гусак Лариса.
За.
Баранчук Володимир. Штик Надія.
За.
Білах Наталія.
За.
Тарасюк Роман.
За.
Октисюк Микола.
За.
І Марк за. Рішення приймається. Так. Переходимо до слідуючого питання. Про надання в оренду, е, я було перше, про, про надання дозволу на складання технічних документацій і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв по Самарівській сільській раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Аналогічно. Тільки тут надання дозволу на розробку документації. Ще не, ну, земля не доінвентаризована.
Є питання?
Нема питань.
Вакуліч Лариса.
За.
Середюк Василь.
За.
Шинкарук Іван.
Не голосую.
Бігун Олександр.
За.
Онищук Зоя.
За.
Трачук Надія.
За.
Касянчук Микола.
За.
Гусак Лариса.
За.
Баранчук Володимир. Штик Надія.
За.
Білах Наталія.
За.
Тарасюк Роман.
За.
Октисюк Микола.
За.
І Марк за. Рішення приймається. Слідуюче питання про надання дозволу на складання технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в оренду по Самарівській сільській раді, що перебувають в управлінні спадщиною.
Аналогічне питання за заявою Шинкарука Івана.
Вакуліч Лариса.
За.
Середюк Василь.
За.
Шинкарук Іван.
Не голосую.
Бігун Олександр.
За.
Онищук Зоя.
За.
Трачук Надія.
За.
Касянчук Микола.
За.
Гусак Лариса. Баранчук Володимир. Штик Надія.
За.
Білах Наталія.
За.
Тарасюк Роман.
За.
Октисюк Микола.
За.
І Марк за.
Тоже там далі проект. Бачите, про затвердження проєктів воєнний, воєнній частині ми не можемо.
дванадцята не проходить. Ну почекайте, дванадцята не проходить, тринадцята треба, так? Дивіться, що є.
Да, тринадцяте. Технічна документація.
Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок Державної митної служби України в особі Волинської митниці.
Вони, митниця розробила тех- е, технічну документацію по нормативно-грошовій оцінці. В них є дві діляночки, і згідно тої ми мусимо їх затвердити, бо змінити нічого ми не можемо.
Не, то, то понятно, роблять документи, хай роблять.
Не внести зміни в нормативну, нічого.
Є якісь питання? Вакуліч Лариса, Сарадюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Бігун Олександр, Онищук Зоя,
За. За.
За.
Кравчук Надія, Качанчук Микола,
За.
За.
Гусак Лариса, Баранчук Володимир,
За.
За.
Стик Надія, Білас Наталія, Тарасюк Роман,
За. За.
За.
Октисюк Микола і Мазгір за.
За.
Ти ще два теж не проходить?
Ні, да.
Все вже? Заява зачитує.
Все,
Чекай,
Значить, треба зробити чотирнадцять п'ятнадцять не йде.
подайте заяву. Да, не йде.
Ну, хіба що тобі що заява. шістнадцятого починається заява. Обід.
що робити? Перерву?
Що? Пере, ну, треба частинку не давайте.
Перерву?
Ну.
Так, п'ять хвилин перерви.